Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати голубці святкові. Це дуже, виходить, смачні такі голубці, швидко, швидкі в приготуванні. Покажу вам і поділюся таким рецептом. Для цього я взяла одну, перш за все, одну головку капусти. Я її почистила, бачите, отак широко обрізала і так трошечки глибоко обчистила, щоб гарно листочки пропарилися і відставали. І взяла поки що на перший раз, оце я що покажу, що мені потрібно. Е, отакий стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів рису. Трошечки не повний, трошки так десь на палець, можливо, не повний. Я зараз цей рис промию в холодній воді і вже далі буду показувати. А вода в мене вже закипіла, я воду трошки посолила, іду ставити, хай париться капуста, листя. Рис я добре промила в холодній воді. Тепер от беру каструльку, засипаю рис сюди. І от біля мене отут є гаряча кипячена вода. Заливаю рис гарячою кипяченою водою. Ну, десь так, на два пальці вище рису води наляла. Рис я накрию, рис закипить. Ну, аж три хвилинки він покипить, так гарненько. І я його залишу, виключу огонь, залишу так, щоб він упарювався собі. Покажу вам, що от капуста вже майже і перші листочки пропарилися, можна зараз забирати їх. От, і стають. І отут рядом у мене в каструлі я вже виключила, рис допарюється. Три хвилинки, як я казала, закипів, гарнесенько покипів, і я його виключила. І так залишила напарюватися. Отак, а тепер буду забирати листочки. І так далі буду от листочки підпарюватися, я буду їх забирати звідти. Поки капусти листя пропарюється, а я покажу вам далі, що я буду робити і що мені потрібно. Я, мені потрібна така одна величенька гарна цибуля, зелень петрушки я взяла такий невеличкий пучочок. І у мене тут заморожений перець болгарський. Можна купити, якщо забажаєте, от, е, готувати те, як я сьогодні готую голубці по такому рецепту, можна один е, перець купити. Я це зараз все наріжу і покажу. Покажу вам, як я нарізала цибулю такими малесенькими-малесенькими, як ми кажемо, квадратиками, ну, як для смаження. І отак візьму ніж і ще отак гарнесенько, гарнесенько е, по оцій цибулі нарізаній пройдуся.
Покажу вам, я нарізала петрушку, нарізала, цибуля, от дрібнесенько пересікла її ножем. І отак дрібнесенько-дрібнесенько теж порізала перець. Він так у відео бачу, показує величенькі кусочки, а вони на дійсності дрібненькі такі. А зараз буду замішувати вже начинку для голубців і покажу вам, що мені потрібно. Я взяла отут сімсот грам фаршу свиного. Покажу вам, як напарився рис. Бачите, гарненько так напарився, бачите, там трошечки води є оцієї. Я її поки не буду зливати, весь не додала ще рис. Зараз подивлюся, чи треба, чи може і не треба буде. Так, тепер трошечки хай остине рис, він задуже гарячий. Вже трошки простив, бачите, гарненько розсипається. Додаю сюди фарш. Так, трошечки його перемішаю з рисом, подивлюся, скільки там рису, скільки фаршу. Що треба, ще можна додати рису. Ну, я бачу, що не треба. Хай будуть такі святкові, як я кажу, м'ясні. Вони. Додавати сюди оцю зелень, петрушечку. Можна ще кріп додати, якщо любите. Ну, я додаю сюди до них тільки петрушку. І оцю цибулю зелену. Не всю, я трошечки залишу для засмажки ще. Для підливочки, заливочки, яку я буду зараз робити, коли я вже зроблю голубці, буду ставити їх, ну, десь так добру столову ложку залишила. А оцю всю цибулю сюди. І це гарнесенько. А, перець чорний мелений додам. Десь так додала гарненько, більше трошки, як пів чайної ложечки. І соли додам. Це в мене столова ложка. Я візьму поки з пів столової ложки додам. І гарнесенько це все вимішаю, попробую на сіль, на перець. І подивлюся, чи не треба буде додати трошечки води. У мене водичка є, кип'ячена. Якщо треба буде, щоб вони були всередині такі сочні. Покажу вам, що отака получилася у мене начинка. Бачите? Гарненька, така м'ясна. І скажу, що я води не додавала, а соли трошечки за своїм смаком додала. Начинка готова. І отут рядом вже покажу, що і капуста готова, пропарена. Я її зараз трошки прочистю і далі вже буду показувати, як буду робити голубці. А саму заливку я буду вже робити тоді, коли вже будуть голубці готові, зроблені. В кінці буду робити заливку. А зараз покажу, як я буду чистити от листочки, оці хрящики буду зрізати, отак. І отако перерізати не буду. Хіба дуже буде якийсь великий листочок, тоді буду перерізати. А якщо такі більш-менш мені, що вони підходять, я їх не буду перерізати. Це будуть, як я казала, великі святкові голубці.
От ми колись були молоді, і щоб швиденько наробити голубців, ми завжди робили такі великі голубці, щоб було швидко, тому що для нас це було трошечки задовго, щоб дрібнесенькі такі робити, як отак. Листя я вже почистила, порізала. Покажу вам декілька листочків от на низ каструлі застелила. Ну і тепер буду робити голубці. Такі ті. Отак беру повну столову ложку. От, тепер отак їх. Воно видно, я поставила. І отак. Оце ми робили такі великі святкові голубці. Отак. І буду складати сюди. І знову такі. Так, гарнесенько розкладу. Ну, трошки капуста неважна попалася. Я не хотіла з замороженої робити, хотіла такої, а от такої дуже молодої аж не було. Взяла таку трошки ми тверду. Ну, ви таку капусту не маєте брати, ви собі візьмете капусту таку зелену, гарнесеньку, вже тепер навесні є. І знову такі. І отак буду складати. Так далі. Знову. Ну, фаршу оцього начинки цієї ставити, вже дивитись, який там завеликий листочок попадається, більш-менш, щоб гарненько завернулося там. І отакі. Ну, я далі вже так швиденько зроблю, вже покажу готові. Покажу вам, що от останній листочок і от фаршу теж якраз мені хватило на оці листочки. Покажу вам. Трошки за велику каструлю взяла, але перекладати не буду, хай вже буде так. Вони гарнесенько будуть мати де готуватися. А зараз покажу вам, як я буду підсмажувати заливочку. Я поставила сковорідку, сковорідка нагрілася вже, додам трошечки сюди олії, ну, дала десь так п'ятдесят-сімдесят мілілітрів. Включу трошки більший огонь. Тепер мені потрібна сметана, томатна паста, сіль тут біля мене є, цукор, перець чорний мелений. Ну, я зараз буду все е, додавати і буду показувати. Сюди цибулю хай трошечки підсмажиться, лиш не дуже. Отак. Тепер візьму сметану. Буду виливати от сюди. Тут триста мілілітрів сметани. Ну, я в описі напишу усе. Можна і лише двісті, трошки води додати. Я буду додавати трошки води все одно.
Добру столову з верхом ложку томатної пасти. Поки що додала. Далі буду бачити. Сіль сюди візьму, додам. Ну так, без верха чайна ложечка поки що. Ну, перець чорний мелений. Одна третя десь чайної ложечки. І от цукру візьму. Це малесенька така мірочка, це пів чайної ложечки цукру. І це все гарнесенько з томатною пастою перемішаю отут у миски. А зараз побачу, чи треба ще томатної пасти, чи не треба. І додам сюди води. І бачу, що здалося би ще трошечки томатної пасти. Таку без верха, того великого вже. І додам тепер води. Біля мене тут є така добре тепла кипячена вода. Десь пів літра цієї заливочки у мене вийшло. А верніше п'ятсот мілілітрів. Скажу вам так, все, заливаю до цибулі сюди. Тепер скажу вам, яку я помилку зробила. Коли смажилася цибуля, я повинна була кинути оцей перчик, чуть-чуть підсмажити спочатку. Але я цього не зробила. Я просто прогаяла це. А вам скажу, що от коли цибуля трошки посмажиться, і тоді у ту цибулю трошечки додаєте оцей перець, він трошки посмажиться, він віддасть такий гарний підсмажений запах. А мені приходиться вже от додавати у цю заливочку прямо цей перчик. Ну нічого, воно буде і так, і так смачно. Ну от скажу вам, як повинно було бути правильно. Залишила на столі перець і забула за нього. Скажу вам, що я трошечки от цей перець, та як я його не підсмажила там у цибулі з олією, то я трошки у ці заливочки, підливочки, чи як то кажуть на цю, е, довше покипіла заливочка отут із перчиком, щоб він трошки тут проварився у ній. Гарно так пахне, перець віддав той свій запах, дуже гарненько. Поставила голубці і отак гарнесенько залила нею. Тепер отак візьму, отак зроблю, що трошечки, можна отак навіть отуда її пропустити трошки, десь по краям. Так, так. Вже заливочка пішла аж донизу. Я тепер накрию. Голубці тільки зараз закипять. І я вже поставлю на менш малесенький огонь до готовності. Голубці вже зварилися, я покажу вам, які получилися. Але скажу, що варилися голубці сорок п'ять хвилин, тому що у мене попалася така капуста трошки тверда. А якщо у вас отака молодесенька, листя м'які, то не треба скільки варити. тридцять п'ять хвилин і голубці гарно зваряться, і все буде добре. Я оці листочки зараз заберу зверху.
Бачите, покажу вам такі підливочки. Вони получилися отака. І підливочки там є. Хватає. Зараз візьму, покажу, які всередині. Ось така. От скільки підливочки, бачите? Дуже люблю цю підливочку, вони зараз ще як постоять і наберуться от цієї підливки, такі дуже смачненькі, смачненькі получаються. Ну що, покажу вам, бачите, які. Отакі святкові, зараз розріжу, великі. Розріжу, покажу, які вони всередині. Отакі. От покажу, дівчатка, дивіться. Бачите, скільки начинки повні, такі вони і сочні такі зробилися, тому що вони усі підливочки варилися. І дуже смачнесенькі. Я давно їх, правда, варила вже, але згадала про цей рецепт і думаю, тепер на свято я зготую такі голубці. Це швиденько накрутити їх і швидко зварити. Це дуже-дуже смачно виходить. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я готувала такі голубці, приготуйте і ви. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже вам гарно дякую. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І за ваші побажання дуже гарно вам дякую. Чого бажаю і вам. І щасливих свят вам! І тоді до зустрічі!